Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Артем Старосєк, CEO розвідувальної агенції «Мольфар», приєднується до нашого ефіру. Артеме, вечір добрий, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Дякую, що доєдналися, знайшли можливість доєднатися до ефіру. Артеме, розкажіть, будь ласка, детальніше про розслідування. Що дало вам підстави стверджувати, що це не просто якийсь хаотичний процес, що це організована, структурована система, яка вивозить українських дітей в Росію?
Да, ми взагалі почали це розслідування приблизно півроку назад, тому що тоді було багато новин про те, як вивозять і депортують українських дітей, і звучали різні цифри в ЗМІ, там, що вивезли 300 тисяч дітей, що 700 тисяч дітей вивезли. І ми, власне, подумали, що є один напрям пошук дітей, але цим мають займатися спецслужби, власне, і управління справ дітей. А є напрям, власне, хто це курує все, тому що таку кількість дітей вивезти умовно рандомно, це, ну, неможливо, це має хтось курувати. І ми подумали, що, скоріше за все, цим займаються ті, хто і раніше займався дітьми. І, власне, ми побачили, хто повірений у справах дитини в Росії. Це жіночка, яку звати Марія Білова, і вона якраз керівниця того штабу, про який ви раніше зазначили. Ось, але ми по ній подивилися, сильно цікавого нічого не було на той час, і, власне, ми трішки відклали це. Але потім у нас є велика спільнота в Телеграмі, і нам іноді підкидають різну інформацію. До нас вийшла людина, яка, скоріше за все, є батьками однієї із українських дітей, яка була так депортована, і вони нам також натякнули на цю жіночку, що вона, скоріше за все, зайнята з цим. І є також наші партнери, канал OSINTFlow, вони також досліджували цю Марію, і ми вирішили зробити другий підхід, власне, до неї. Побачили, що в неї є фотографії з Путіним при зустрічах, у неї виявилася нова свіжа фотографія, де вона зустрічалася з ватажками ДНР і ЛНР, і, власне, вони обговорювали питання дітей. І ми вирішили детальніше проаналізувати їх сайт. У них там були приховані директорії, на які були розміщені репорти про їх роботу там за півроку, за рік. І там, власне, в цих репортах є цифри по кількості дітей, які вони вивезли. Ось, власне, вони казали про 600 дітей, які були розміщені по різним точкам в Росії. Ось, але ця цифра, як вказує практика, коли Росія щось каже, то вона, скоріш за все, бреше. І, власне, було інтерв'ю цієї Марії, вона вже сказала про 2000 дітей. Тобто, скоріше, ці цифри ще більше, за які вона відповідає. І також в цих репортах є приклади таборів, куди вивозяться. Власне, там було 7 точок, куди вони вивозять цих дітей. Ось, <clears throat> якось так.
А скажіть, оця Марія Львова Білова, а про яку ви говорите, я бачила, ви власне пишете про те, що вона відома як Кривава Мері. А що це за таке прізвисько у людини, яка займається, ну, нібито на офіційному рівні захистом прав дітей?
Ну, а як по-іншому назвати людину, яка, <laughs> по суті, вивезла велику кількість українських?
А, я перепрошую, тобто це вже таке прізвисько, яке вона отримала тут, в Україні?
Так, і це дуже ще толерантно по відношенню до неї, мені здається.
Звичайно. А скажіть, будь ласка, а якщо от ви згадали про офіційні цифри, які вони зазначають, чи є взагалі розуміння, скільки українських дітей вивезено за межі України? І ви згадали про те, що інформацію вам повідомили батьки, можливо, однієї з таких дітей. А які діти взагалі знаходяться в зоні ризику? Ну, тобто я чомусь думала, що перш за все це сироти, умовно, діти, за яких нема кому заступитися.
Да, ви все правильно кажете. Власне, це перша категорія ризику – це окуповані території і, власне, сироти, батьки, яких загинули внаслідок російської агресії. Щодо цифр, тут дуже складно казати, тому що ми не проводили таку оцінку, але от є цифри від Wall Street Journal, вони казали про 700 тисяч. Є оцінка від Міністерства оборони Росії, там є 300 тисяч. Є українські правозахисники, які кажуть також про 300 тисяч, тому, ну, напевно, треба орієнтуватися приблизно на ці цифри.
Якщо ми говоримо про депортацію українських дітей і про з окупованих територій, то чи є інформація щодо того, чи була вона з 2014 року, коли Росія окупувала частину Донеччини та Луганщини? Чи відомі випадки з того періоду, власне? І якщо говорити про масштаби, як вони збільшилися?
Ми це питання не досліджували дуже глибоко, але в цілому ми не бачили сильно постів по цьому.
Угу.
Тобто це може сказати про те, що, скоріше за все, такі випадки були, але вони були набагато менші, тому що територія захоплена була маленька, російських солдат було набагато менше і агресії було також набагато менше. Тому, я думаю, так було і виросло значно відносно кількості росіян, які потрапили на територію України.
Артеме, чи відомо про випадки, коли вдавалося дітей повернути назад?
Я бачив кілька новин останні кілька тижнів про те, що деяких дітей повернули. Я дуже сподіваюся, що з успіхами ЗСУ ця кількість буде збільшуватись, тому що для Росії це також елемент такий шантажу, і вони можуть використовувати умовних тих же дітей приблизно так само, як вони використовують наших військових на обмін.
Угу. Тобто ви думаєте, що Росія викрадає дітей, зокрема, і для того, щоб потім їх використовувати як обмінний фонд. А взагалі, якщо говорити про мотивацію, якщо це, звісно, можна назвати мотивацією, навіщо росіянам українські діти?
Це дуже гарне питання, і воно, напевно, така сама відповідь, навіщо вони взагалі підтримують цю війну. Ну, якщо дивитись глибоко, то тому що вони імперіалісти і вони займаються геноцидом української нації вже кількасот років. І це просто один з елементів геноциду. Ну, друга, напевно, причина, то що вони недостатньо виховані і не розуміють причину.
Угу.
Третя причина – це, напевно, російська пропаганда, тому що вони якоюсь, напевно, мірою думають, що вони роблять правильні речі і допомагають Україні. Спасателі, як то кажуть.
Угу. Артеме, ну, власне, депортація дітей. Ми ж розуміємо, що це злочин, на міжнародного рівня. Чи є можливість це якось довести? Я маю на увазі, які тут можуть бути, який має бути фактаж для того, щоб ввести цю проблему в юридичну площину і покарати тих, хто за це відповідає.
Так, ну, перше, це документація, власне, так як документують військові злочини, і так само цим займаються і українські правозахисні групи. Ось, наприклад, є Східна правозахисна група та Інститут стратегічних досліджень. Вони також публікували рапорти, де у них було кілька випадків задокументовано. Був кейс, коли британські Sky News отримали відеозапис з дитячого будинку в Херсоні, і там було, власне, відеозйомка того, як російські солдати вивозять українських дітей. Це теж свого роду документація, це виведення цієї теми в західні ЗМІ і, власне, підтвердження фото, відео доказами. І, напевно, виведення в західні ЗМІ – це, напевно, найбільш значний момент, тому що це впливає на роботу іноземних правозахисних груп, і це частково впливає на позицію Заходу і на кількість постачання зброї. Тому, да, перше – це документація, а друге – це висвітлення цієї теми в західних ЗМІ.
Артеме, дякую вам дуже за те, що знайшли час долучитися до ефіру, за те, що підняли на поверхню таку важливу тему. Артем Старосек, CEO розвідувальної агенції «Мольфар», був з нами на прямому зв'язку. Агенція, яка, нагадаю, зробила дослідження щодо того, що процес депортації українських дітей Росією – це організований, структурований і централізований процес. Тобто це не хаотично робиться, це робиться цілеспрямовано. Тобто Росія екоцид, геноцид, етноцид, абсолютно все, що спрямовано на знищення всього українського, все це Росія впроваджує в різних абсолютно сферах, в тому числі, перш за все, з українськими дітьми.